Так хочеться багато всім повідать. Так хочеться багато всім сказать. Про Вчителя Христа всім говорити, бо Він усім несе лиш благодать. Ти для світу надія і віра, і любов, безперечно, є ти. Той, хто має до тебе довіру, той пізнає щасливі світи. Той багатим стає й гармонійним, не від слів гроші, бабки і лінь, а від радості серця спокійній і від світлих душевних стремлінь. Чудеса ти несеш цьому світу, що приходять від праці й труда, і стають нагородою дітям, тим, що мрії в душі спогляда. Шлях до Бога уже нагорода, кожен крок і майбутнє світліш. Хто торує щоденно дорогу, той тебе споглядає скоріш. Моя дяка безмежна і щира, моя віра до серця твого, запорука вселенського миру і гармонія світу цього.
Ніжність без краю на твоїх долонях, зорі таємні, океанів світ. Ти цвіт надії в небесах безсонних, радість одвічна, крила і політ. Священний пломінь брама золота, любов вогненна вчителя Христа.